Вітаю, шановні друзі. На жаль, проблеми є з світлом, тому освітлення не таке, яке б хотілося, ну то нічого. Питання будемо розглядати таке. У Кремлі було засідання, на якому Путін сказав, що готовий поступитися Донбасом. Він сказав: "Я не буду утримувати Донбас, якщо він мене буде тягнути <clears throat> на дно". Ну, давайте подивимося, чи готовий Путін поступитися територіями в обмін на зняття санкцій. Що на це скаже ТАРО? Чи готовий дійсно Путін? Тому що сказав він одне, але думає і планує зовсім інше. Тому що це Росія. Говоримо одне, а робимо інше. От і подивимось на цю ситуацію. Чи готовий Путін поступитися Донбасом в обмін на зняття санкцій? Що скаже ТАРО? Обман. Це карта обману. Обман. Не готовий і не буде він нічим поступатися. Карта обману. Обманути партнерів. Він зробив свій вибір і надалі працювати над тим, щоб забрати своє. Отак от. Не готовий, обман, все. Можна далі не викладати. Відповідь ми отримали. Так? Це маніпуляції. Причому, знову таки, дьявол, це маніпуляції дьявола, це брехня, це обман, це, ну, для того, щоб затягнути час. Для того, щоб затягнути час, можливо, спробувати перевернути все догори дригом, поміняти, розвернути певні поняття і так далі. Але це обман із ціллю затягнути ситуацію. Чи готовий поміняти? Стагнація. Він потребує цих грошових вливань у економіку, тому він готовий. Готовий до чого? До чого готовий? А, він, знаєте як, йому необхідно поповнитись пентаклями, тому він от імітує, да? Тому він маніпулює. Маніпулює, що він готовий, в нього є готовність через болючі удари і слабкість готові йти на певні поступки, щось віддати. Щось віддати, тут ТАРО говорить. Отак от. Але це обман і маніпуляції, це обман та ще й по дьяволу. Та про що ви говорите? Та ніколи в житті він не піде на те, щоб віддати те, що вже завойовано. Чи віддасть Путін Донбас в обмін на територію, на зняття санкцій? Хороша новина, яка дуже швидко закінчиться, як кажуть, да? Ні. Ні.
Мати шанс. Він хоче мати шанс, успішно, да, мати шанс, але це хитрість. Він хоче мати ресурс, шанс, він хоче отримати все рівно перемогу, але по-хитрому. Не готовий, не готовий. В майбутньому що? Відкладена робота. В майбутньому результату роботи в цьому напрямку не буде. А це ще одна карта, яка говорить про те, що не буде вирішено питання в майбутньому, щоб він залишив ці території. Те, що відвойовано, да, змінити ситуацію, те, що він буде і надалі відстоювати те, що він уже завоював. Ні. Тобто, знаєте, які поступки? Я готовий зупинитися по лінії розмежування, не завойовувати ще більше, або я готовий поступитися тими територіями, які я не завоював, да, бо відкладена робота, у завоюванні відкладена робота на майбутнє. Да? Я в майбутньому їх завоюю, але я їх вже долучив до своєї конституції. Я від цих територій типу буду відмовлятися. Тобто це брехня, маніпуляція, відкладена робота, все. Не буду боротися, да? Зупинюся, не буду боротися, не буду далі завойовувати. Це ж не поступки. Ні. Тому ідея. Ідея буде просувати ідею фантазійну, ілюзорну і пусту. Тобто те, що я ще не завоював, я від нього відмовляюся. Отак от. А ви зніміть з мене санкції. Тобто все це брехня, ну хто б сумнівався, да? Тобто, знаєте, як таке враження, він завів сам себе, свою країну в дупу. Тепер хоче видавити з цієї дупи не дерьмо, а мармеладку. А воно ж піде все рівно по ілюзії. Всі зусилля підуть по ілюзії. І ідея, і зусилля йдуть по ілюзії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.